Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Безпліддя не вирок, а виліковна хвороба парного пацієнта. Принаймні так вважає наш сьогоднішній гість. Приєднуйтесь, буде надзвичайно цікаво.
Федір Власович Дахно, директор Інституту репродуктивної медицини, кандидат медичних наук, доктор філософії, професор, заслужений діяч науки і техніки України. Має близько двохсот друкованих робіт, п'ять монографій, п'ять винаходів.
Федір Власович, сьогодні гість нашої студії. Здравствуйте, надзвичайно раді вітати.
Добрий день.
Ви вже не вперше у нас у гостях і такі дуже важливі теми ми завжди з вами обговорюємо, даруємо людям надію на те, що безпліддя справді сьогодні не вирок. Медицина вже досягла такого рівня, що допомагає парам отримати діток, незважаючи на усі проблеми, і це справді прекрасно. Але, але все одно існує. І я думаю, ви з цим погодитесь, тому що все ж існують випадки, коли справді парі, ну, фактично неможливо так завагітніти, отримати дитину. Що ще сьогоднішня медицина як варіант може їм запропонувати?
Сьогоднішня медицина дуже сильна і запропонувати може багато.
Угу. Угу.
Але саме ключове питання і основний варіант – це так. Якщо жінка має вік до тридцяти п'яти років і вона вступає в шлюб, то в найближчий рік чи два вона може спостерігати за собою, порадитись з друзями, порадитися з батьками, порадитися з лікарями загального профілю. Але якщо їй більше тридцяти п'яти років, то місяць-два і треба йти до спеціалізованої клініки, там, де можуть визначити причину, чому не наступає вагітність.
Угу.
Тим більше, що після тридцяти п'яти років репродуктивний потенціал у жінки знижується, досить різко знижується.
Угу.
Так що медицина вирішує ці питання таким чином. Якщо е, є подружня пара, у якої немає дітей, то ми можемо сказати, що ми можемо запропонувати такі методики, за якими можна отримати дитину в сім'ю майже любій подружній парі, при тому, щоб вони мали соматичне нормальне здоров'я, ну, звичайно, фінансові можливості, тому що без цього сьогодні не можна.
Угу. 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 Ну, е, знову ж, різні ситуації бувають, і поряд з сучасною медициною активно розвивається і так зване донорство, коли усі необхідні е, матеріали для зачаття, ну, якщо можна так говорити, е, можна отримати від інших людей для пари. Що про це ви можете сказати? На якому етапі сьогодні це і наскільки це можливо?
Я б так сказав, що Українська асоціація репродуктивної медицини ставить ключовим завданням збереження сімейного генофонду і генофонду народу, генофонду етносу.
Угу.
Ми стараємося використовувати власні репродуктивні клітини. Але життя складне, і воно ставить перед нами інші разом такі загадки, які відгадати важко дуже, або неможливо навіть.
Угу.
Якщо є така ситуація, коли чоловік не може продукувати репродуктивні клітини, або у жінки ановуляторні цикли і немає, не виробляється власна яйцеклітина, в таких випадках ми йдемо на донорські програми.
Угу.
Ну, скажімо, донорство сперми використовується в таких випадках, коли абсолютно блокована функція яєчок у чоловіка і немає можливості отримати його репродуктивні клітини. Ми тоді використовуємо донорські клітини. Я б хотів би застережити тільки такі подружні пари. Не треба боятися цього, тому що організм жінки інформований про білковий і генетичний імунологічний спектр чоловічого організму. Сперма, що попадає в жіночий організм, навіть якщо там немає репродуктивних клітин, це жива тканина.
Угу.
Вона відіграє свою певну роль. Якщо ми використовуємо сперму донорів, то ми підбираємо донора по фенотипічним ознакам. І за цими ознаками він, матеріал донора, буде наближений до фенотипічних ознак самого чоловіка.
Угу.
Таким чином, він буде біологічним батьком дитини, не генетичним. Бо ми, можна так сказати, запозичуємо тільки генетичний матеріал для того, щоб індукувати вагітність. А далі вона розвивається щосекундно, щогодинно, щоденно, до двохсот вісімдесяти днів, до дев'яти місяців, як це прийнято генетично детерміновано у людини. І народжується дитина, власна дитина. Для жінки вона буде кровною, а для чоловіка буде біологічною, соціальною, але не генетичною.
Угу. Угу. Угу.
І не треба боятися цього. Раніше ми мали три способи отримання дитини в сім'ю. Це використання власних репродуктивних клітин, використання клітин донора без медицини, ну, скажімо, знайомі там чи якісь інші варіанти. І, на кінець, усиновлення дитини. Сьогодні більше двадцяти методик для того, щоб можна було отримати в сім'ю дитину.
Власне.
Це і донаційні серед них займають визначне місце.
Ну, фактично. Угу. Угу. Ось ви сказали про е, донорів сперми, е, тобто коли е, проблеми є у чоловіка в сім'ї, але ж буває і інша сторона, е, зворотні медалі, коли з якихось причин е, жінка не може цей матеріал необхідний для зачаття, організм її не продукує цей матеріал. Чи тут можлива допомога донорів?
Можливо. Можливо, знову ж таки, ми використовуємо методику визначення донора за фенотипічними ознаками, щоб донор мала близькі до реципієнтки фізичні параметри: ріст, вага, колір волосся, колір очей,
Угу.
конституційні особливості організму. Тоді ми підбираємо донора для цієї пацієнтки, беремо сперму чоловіка, запліднюємо ооцити, які ми отримали донорські, отримуємо ембріони, краще сказати, преембріони, кріоконсервуємо їх і можемо використати значно пізніше.
Угу.
От перша дитина по кріоконсервації ембріонів у нас народилася в Інституті репродуктивної медицини двадцять сьомого жовтня дві тисячі третього року. Зараз їй дев'ять років. Так що розвивається вона дуже гарно. І ця, ці методики кріоконсервації, вони сьогодні е, щоденно використовуються як звичайні, традиційні вже для центрів біорепродукції.
Угу. В Україні банк, ну так називається, донорський, так, там, де дуже багато цього необхідного матеріалу. Я маю на увазі, наскільки він великий і наскільки він може задовольнити потребу, і наскільки він необхідний.
Ну, скажімо, він не може зрівнятися з якимось небудь швейцарським банком, це зовсім інші, інші проблеми, інші методики.
Інший, інший, інший банк, абсолютно.
Але, щоб розуміли, що банк репродуктивних клітин – це місце, де в посудині Дьюара, спеціально є такі посуди, посудини, де е, тримають рідкий азот при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів, зберігається в маленьких пробірочках, зберігається чи в соломинках, зберігаються репродуктивні клітини, скажімо, спермії, або ооцити, або ембріони.
Угу. Угу.
От у нас в інституті питання з використанням донорських репродуктивних чоловічих клітин, питання вирішено вже давно, і ми проблем тут не маємо. Ми знаємо, що цей чоловік повинен бути від двадцяти до сорока років, здоровий, все должно бути у нього благополучно, соматичне здоров'я повинно бути гарне і ментальне, звичайно. Щодо жінок, то вік жінок трошки обмежений від двадцяти до тридцяти двох років, але для жінки обов'язковим є те, що вона повинна мати свою власну генетичну дитину, щоб вона пройшла через цей надзвичайно складний, чисто жіночий варіант виношування вагітності і народження дитини. І потім ми її запрошуємо бути донором.
Угу.
Причому Дуже важливо, що чоловік знає про це і повинен дати на це згоду.
Згоду повинен дати. Угу.
Обов'язково, тому що програми все-таки досить напружені і досить серйозні. Досить серйозні.
Угу.
Такому, я прошу вибачити, таким чином, щодо донорської сперми питань немає.
Будь-хто е, може... Да.
Щодо донорських ооцитів питання ще є, тому що це програми, які тільки недавно почали впроваджуватися. А донори ембріонів, сперм, вибачте, ембріони, донорські ембріони або ембріони людей, які пройшли через програми запліднення інвітро, іксі, наші репродуктивні програми, у нас близько двох з половиною тисяч сімейних пар мають свої ембріони в кріобанку.
Угу.
І вже приходили за другою дитиною, і навіть вже є кілька пацієнток, які прийшли за третьою. Тобто ми не робимо їм стимуляцію, не проводимо ніяких лікувальних процедур, готуємо матку, відтаємо ті ембріони, що зберігалися в кріобанку, і вводимо їх, і вони імплантуються, приживляються і дають нам народження діток бажаних.
Угу. Окрім е, вдячності е, тих людей, які згодом стануть е, батьками дитини, яка буде отримана саме таким чином, чи донори мають на сьогодні якусь винагороду матеріальну? Це подяка є якась?
Да, мають. Для, для чоловіків це зовсім символічна оплата, тільки оплата цього дня, де він здавав сперму там близько сто п'ятдесят гривень.
Угу.
А для жінок більш суттєва оплата, йде в межах до п'ятсот євро за одну донаційну програму, тому що для жінки емоційна нагрузка величезна і фінансова теж, слава Богу.
Угу.
Вона втрачає майже місяць свого життя на те, щоб підготуватися до забору ооцитів. Звичайно, що цей місяць ми повинні компенсувати. Ми так і проводимо компенсацію.
Ще один варіант допомоги батькам, які <clears throat> тим людям, які хочуть стати батьками і не можуть з певних причин, є так зване сурогатне материнство. Ви його так називаєте, так? Тому що по документам державним українським воно називається як допоміжне материнство. І ви вже не один раз говорили про те, що допоміжне материнство трішки інше.
Ну, воно не може, допоміжне материнство не може регулюватися законом, тому що це природа.
Ось, тому
Чи хлопець жениться, то він отримує обов'язково і тещу, і тестя. Дівчинка виходить заміж, вона хоче чи не хоче, вона отримує свекруху і свекра.
яких будуть допомагати і будуть допоміжними. Угу.
Це не допоміжне матері. Допоміжні матері – це мачуха, це теща, це свекруха, це хрещена мати, посаджена мати, це допоміжні. Вони допомагають вирощувати дитя, виховувати дитя. А від народження до, від зачаття до народження це замінні матері, вони гестаційні, тому що замінна мати, сурогатна мати, вона виношує дитя.
Тут є цікавий момент. От наші сусіди, росіяни, у них законодавство встановлює, що жінка, яка народила дитину, є юридичною матір'ю цієї дитини. Українське законодавство більш лояльне. Жінка, яка народжує дитину як сурогатна мати, не є юридичною матір'ю дитини. Вона повинна віддати цю дитину батьку, матері, замовникам.
Угу.
Так що ці питання у нас досить непогано обговорені і вирішуються, за винятком деяких нюансів і деталей, які зараз е, дебатуються у нас в асоціації. Ми готуємо новий варіант сімсот сімдесят першого наказу Міністерства охорони здоров'я, який регулює ці всі взаємовідносини.
Угу. У нас є запитання від глядачів.
Давайте.
Давайте послухаємо. Алло, добрий день, ви в ефірі.
Добрий день.
Здравствуйте, ми вас слухаємо.
Скажіть, будь ласка, як мені бути? Я хочу здоровых детей. Вот. Но у меня заболевания есть наследственные, генетические. И, скажем так, вот, ну, заболевания, я чувствую зубы уже. Вот. Могут, могут ли они вот лечить, чтобы мне это не передавалось по наследству?
Угу. Спасибі за запитання. Того плану, що е, хвилюють, якщо є генетичні важкі захворювання і е, бояться люди, що вони передадуться дитині, чи можна цей процес якось проконтролювати і щоб дитя було здорове?
Да. Ну, правильно бояться, якщо є генетичне захворювання, яке передається, спадкується для дітей, то треба якраз це один із, одне з показань для того, щоб використовувати донорські репродуктивні клітини.
Угу. Угу.
І для жінки це ж саме, і для чоловіка те ж саме. Так що виносити вагітність можна, але треба, щоб переносили в матку повноцінний, зрілий і генетично здоровий ембріон.
Здорове. Угу.
Тоді народиться здорова дитина. Я підкреслюю ще раз, що народження дитини від репродуктивних донорських репродуктивних клітин не є наказання для цієї сім'ї, це їм допомога. Раніше ми цього не, не, не могли зробити, рекомендували тільки усиновляти дитину.
Угу.
А сьогодні жінка виносить дитину, народить її, і вона буде сімейна кровна дитина, але генетично замінимо з тим, щоб не було, не передавалося генетичні хвороби.
Угу. Тобто сьогодні ви рекомендуєте, якщо є справді складні генетичні захворювання?
Ми обов'язково проводимо і донорам обов'язкове обстеження, і подружнім парам обов'язкове генетичне обстеження.
Угу.
Це, це, а сьогодні це є стопроцентна норма.
Угу. А коли вже зачаття відбулось, на якому етапі можна, чи вираховується взагалі вірогідність передачі складних генетичних захворювань уже плоду, який розвивається?
Якщо ми маємо інформацію про якісь генетичні вади в організмі чоловіка чи жінки, ми обов'язково звертаємося до медико-генетичних консультацій, які проводять спеціальне
Угу.
генетичне обстеження, і тоді вже за висновком генетиків, разом репродуктологи і генетики вирішують питання, чи можна використати ці клітини, чи ні.
Угу.
Зараз відпрацьовуються методики передімплантаційної генетичної діагностики, де можна взяти із ембріона взяти одну клітину, по ній визначити, чи немає там генетично спадкових захворювань, видалити дефектні ембріони, а ввести в матку тільки якісні ембріони можна отримати таким чином власну генетичну дитину. Над цим медицина працює зараз.
Угу. Тут підстраховка проводиться з усіх сторін. Усе робиться для того, щоб максимально все прекрасно було.
Обов'язково, обов'язково. Ми ставимо головною метою своєї діяльності здорова дитина в одноплідній вагітності.
Угу.
Здорова дитина в одноплідній вагітності. Це найкращий варіант.
Угу.
Звичайно, якщо двійня чи трійня, чи якась ще ситуація багатопліддям, то треба звертатися до спеціалістів і вирішувати питання з лікарями.
Угу. Все ж я хотіла е, трішки ще повернутися до е, сурогатного материнства. Ось ви як відчуваєте, е, буде цей напрямок допомоги розвиватись в Україні? Ви відчуваєте, що є у цьому потреба на сьогодні?
Я думаю, що такої потреби розширювати це питання немає, тому що сурогатне материнство – це один із методів допоміжних репродуктивних технологій, одна із методик. І ця методика відпрацьована гарно, немає тут ніяких проблем. Ми не, не, не бачимо проблем. Проблеми є більш соціального характеру, більш такого філософського чи громадського характеру, але не медична.
Угу.
Це не є сьогодні медична проблема.
Угу. Ви вже е, багато років над цим працюєте і е, давно існує ваш центр, але ви не зупиняєтесь, ви постійно розвиваєтесь, і цікаво, е, які у вас ще плани <laughs> на майбутнє, чим ви будете дивувати?
Да. Ми нещодавно впровадили методику лазерного хетчинга. Це допомога ембріону вийти з оболонки, в якій він знаходиться, коли попадає в порожнину матки. Ембріон знаходиться в блискучій оболонці як протектор, щоб вона відкрилась і ембріончик вийшов і імплантувався в матки. Для цього ми проводимо спеціальні процедури за допомогою лазерної установки. Робимо отвори у цій оболонці, вона потім сповзає і легше імплантується, покращується імплантація. І крім цього, багато ще методик проводиться, скажімо, методика ІМСІ, інтрацитоплазматична ін'єкція магніфікованого спермія.
При збільшенні в десять-дванадцять тисяч разів вибираємо морфологічно абсолютно нормальний спермій, потім вводимо його інтрацитоплазматично, вводимо його прямо в яйцеклітину і отримуємо таким чином зародки. Тобто медицина на місці не стоїть, вона розвивається дуже швидкими темпами, і я надіюсь, що це не зупиниться, це вже процес безповоротний.
Угу. І врешті-решт, усі, хто мріють стати батьками, усім знайдеться підходящий метод, підходяща допомога.
Так, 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 так.
Все це абсолютно індивідуально, але головне не зупинятися, не опускати руки.
Сьо... Сьогодні не менше двадцяти методик, які ми використовуємо для індукування вагітності.
Угу.
І принципово можна сказати, що є така формула, що на сьогоднішній день репродуктивна медицина має можливість підібрати для кожної сім'ї персональний якийсь метод, методику якусь персональну, щоб отримати дитину в сім'ю. В кінці кінців, ніхто не відміняв усиновлення, це теж одна із методик, як отримати дитину в сім'ю.
Один, один, один з варіантів, скажімо так. Спасибі вам за надзвичайно цікаву, я сподіваюся, для багатьох людей корисну розмову. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був професор, директор Інституту репродуктивної медицини Федір Власович Дахно. Я ж з вами буду прощатись. Це був проект «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе і нехай щастить. Побачимось неодмінно.